Друзі, всім привіт! Мене звуть Orbitessa, це мій, моє перше відео на каналі. І його я хочу провести як ознайомче, розповісти трішки про себе, та й все, нібито загалом. Е, мене звати Orbitessa, це моє несправжнє ім'я. Ну, мені здається, зрозуміло, бо кого буду звати Orbitessa. Е, це мій псевдонім, мене звати Лєра. Я вирішила якийсь псевдонім створити, бо просто у всіх блогерів іначе є, я вирішила, що чом би мені не влитися. На цьому каналі я хочу знімати різні влоги, можливо, тренд, можливо, якісь там відео, що веселять вас. Я ще думала про серіали, але мені здається, що це дуже важко. Я не знаю, чесно, як блогери інші знімають їх. Ну, це ж, прикиньте, написати сценарій, потім відзняти. Оці репліки треба запам'ятати, потім змонтувати. Мені здається, це дуже важко. Але якщо ви дуже захочете, то можете про це написати в коментарях, і я щось там спробую зробити. Не знаю, розкажу. Я стрілець по знаку зодіаку, мій улюблений колір зелений. Колекціоную пачки жувачок від Orbit. Від цього пішло, пішов мій псевдонім Orbitessa. Не знаю. Надіюсь на вашу підтримку. Якщо ви дивитесь це відео, то поставте лайк, якщо вам не складно, підпишіться. Не знаю, коментуйте відео. Дуже буду за це вдячна. Я буду для вас старатися, старатися вести цей блог. І, не знаю, надіюсь на вашу підтримку. Буду все робити можливе, бо стати блогером — це моя мрія ще з дитинства. Буду до неї йти. Всім дякую за перегляд. Всім пока!
Try and keep up with me now. Keep up, keep up, keep up, keep up, keep up, keep up.